Єва, чуєш?
Да.
Давай оце, поки ми гуляємо по магазину, ти мені розкажеш, чого ти вирішила тут працювати?
Чому?
Ану.
Тому що я творча людина, і я раніше просто була покупцем в цьому магазині, і він мені дуже подобався найбільше з усіх, чесно, чесно.
Так? Я пам'ятаю, ти мала була.
Да, така мала вообще.
Я була вже не мала.
Да. І я приходила <laughs> за матеріалами сюди, і тут всі такі були привітні, добрі зі мною. І так всього багато було. Я така думаю, блін, ну було б класно кожен день оце дивитися.
А хто тебе консультував?
Ви, кстати, да.
Я, Боже.
Олівці графітні Faber-Castell я там купила.
Я була хамка. Я була хороша.
Ні, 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 ні. Хороше, ще й купон мені дали.
Вау.
<laughs> Тому да.
І що ти купила? Ти пам'ятаєш, яку... що ти купила перший раз?
Да.
Що?
Графітні олівці Faber-Castell, і я купила склейку Фабріану свою улюблену, оту з цифрами.
Хорошо.
От тому, да, це був мій вибір, що моя перша робота буде тут.
Клас.
Вона здійснилася.